27 березня – Міжнародний день театру. Згадка про першу постановку датується ще 2500 роком до нашої ери. Тоді театральна гра відбулася в Єгипті. Її сюжетом послужили образи місцевої міфології – історії бога Осіріса. У стародавній Греції театр остаточно сформувався як мистецтво. День театру – це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів глядачів. Чим зараз живуть слуги Мельпомени у найдавнішому на Прикарпатті драматичному театрі імені Озаркевича, дивіться в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Щороку День театру озарківчани відзначали прем'єрою. Цього разу слуги Мельпомени відмовилися від гучних святкувань. Професійний день відзначили скромно у домашній атмосфері.
Така щоденна клопітка робота, вона просто не забирає всі вихідні, всі особистий час, як третє десяте, всі в театрі.
Загалом 167-й сезон був щедрим для Коломийського театру. Буквально за півроку у репертуарі з'явилися 7 нових різножанрових постановок. Як завжди, на високому рівні відбувся і шостий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення». Не менше цікавого чекає театралів і в недалекому майбутньому, ділиться директор Дмитро Чебурак.
Йде підготовка до участі театру в одному з найпотужніших фестивалів України, Полтавському фестивалю в гостях у Гоголя. Ми веземо нашу славнозвісну виставу «Вій». Ми готуємося, вирішуємося, от зараз тільки що підтвердження запрошення на Мельпомену Таврії. Ну це взагалі рідко хто з театрів удостоюється цього високої звання участі в цьому фестивалі. Я не говорю про те, що йде підготовка до поїздки з нашими колегами з Польщі, Жешувським театром в Польщу, поїздку в Польщу.
До завершення сезону озарківчани планують підготувати 3 прем'єри. Ну і вже зараз починають думати про 7-мі коломийські представлення.
І вийшла така цікава, цьогоріч виходить дуже цікава концепція фестивалю. Ми, скажімо, він буде приурочений, посвячений ім'ям і присвячений імені Василю Ільковичу Симчичу, бо от сталося це рік століття його. Скажімо, під таким його творчим знаменом буде проходити фестиваль. Можливо, ми от є міркування.
В цей день не можемо оминути увагою берегиню Коломийського театру, улюбленицю публіки, найстаршу актрису Людмилу Євтушенко.
Театр – це моє життя. Якщо врахувати мій вік і побачити, що я вже собою уявляю, <laughs> то театр продовжує мої роки, продовжує моє існування. Це, ну просто я не можу вам передати, наскільки це добре в такому віці бути серед людей, серед колективу, коли тебе люблять, поважають, коли до тебе хорошо відносяться.
Просто чудо.
Особливим цей сезон був для Надії Комарової. Нещодавно їй присвоїли поважне звання «Заслужена артистка України».
В сьогоднішній день дуже хочеться привітати і своїх колег з Міжнародним днем театру, оскільки всіх колег, які працюють в театрі, всіх митців, які причетні до театрального мистецтва. Безпосередньо хочу подякувати всім глядачам, які ходять в Коломийський театр, які люблять його, підтримують. Тому що, знаєте, як кажуть, як допомогти театрові? А дуже просто: прийдіть на виставу, купіть один білетик.
І справді, глядачі для озарківчан – це найбільша радість. Саме для них вони виходять на сценічні підмостки. Для них грають, для них і живуть.
Ми маємо театральне середовище, котре і зобов'язує працювати, і котре хвилює театралів. Скажімо, за всю діяльність театру ми вже більше 120 постановок. Це дуже величезний, скажімо, творчий вал. Але не про це мова. Мова про те, що, скажімо, потішує нашу, скажімо, недільні зали, зали свят, чи то державних, чи християнських. У нас зали вже, ми вважаємо, знаєте, напівзаповнені, не напівпорожні, а напівзаповнені. Це зобов'язує, це стимулює працювати.